Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто старається знайти у моїх старих зошитах щось цікаве і корисне. Сьогодні вашій увазі я хочу представити ось таке е, тригонометричне рівняння. Я такі рівняння називаю подвоєння тригонометричне рівняння. Тобто, коли всередині одного тригонометричного рівняння є інше. Ну, в мене є спеціальний фільм на YouTube каналі у рубриці «Треба знати». Вже досить давно він на каналі в мене, де показана технологія розв'язування таких рівнянь. Але оскільки не всі фільми дивляться, то <laughs> я цю технологію вирішив ще раз показати. Цікаві рівняння були популярними раніше. Зараз, ну, в моїх підручниках є кілька таких рівнянь, не, не знаю, Мерзляка, Унеліна, можливо, теж є у підручниках для профільного рівня. І ми з вами бачимо, коли ми дивимося, що ми бачимо. А це я скажу, коли я, ми натиснути паузу, спробуйте самі розв'язати. Забув. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте самі розв'язати це рівняння. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Ми бачимо аргумент певний. І синус цього аргументу дорівнює одна друга. І знаючи формулу, а тут же зібрались дуже серйозні сильні учні, тобто це, це дивляться серйозні учні такі речі. Ви хочете застосувати, давайте я позначу там альфа, наприклад. Да? Ви хочете сказати, альфа дорівнює мінус один в степені к, арксинус однієї другої, тобто пі на шість плюс пі к. Але ж альфа в нас є складний аргумент ще й всередині косинуса. Косинус функція обмежена. І якщо я підійду до цього рівняння ось у такому вигляді, скажімо так, добре мені не буде. Тобто там будуть, ну, досить серйозні складності з подальш... у подальших наших діях. Тому до цього рівняння треба підійти трішечки по-іншому. Треба вказати ці дві конкретні точки, де синус дорівнює одній і другої. Ми беремо, знаходимо одна друга по осі ігреків, яку я ще вісь синусів називаю. Ми отримаємо дві конкретні точки пі на шість і п'ять пі на шість. Додаємо період два пі ка і кажемо, що нас влаштовує дві ситуації, або якщо аргумент дорівнює пі на шість плюс два пі ка, або плюс два пі ен, вже хто як любить. Ну, давайте два пі ка. Перша ситуація. Або друга ситуація п'ять третіх пі косинус пі ікс дорівнює п'ять пі на шість плюс два пі, ну давайте іншу букву n, де n належить z.
Тепер з кожним з цих рівнянь ми зможемо працювати, і ви побачите, що ця робота, ну, вона не буде там якоюсь там суперскладною. Якби я так не написав, то ну, там не дуже приємно з мінус один в степені к, та, ну, повірте, і колись в мене учні експериментували, ну, ні до чого хорошого воно не приводить. Значить, що ми робимо з цим рівнянням? Я думаю, зрозуміло. Ми множимо на три п'ятих, ділимо на пі, або можна там одночасно якось, і приходимо до того, що е, косинус пі ікс, я буду підглядати для того, щоб просто вас не надурити. одна десята плюс шість п'ятих к. Ми, можна на три помножити, потім на п'ять пі поділити. Тобто головне прийти ось до цього моменту. О. Оце ключовий момент. Де k належить z поки що. Поки що k належить z. І формат подвоєних рівнянь, він такий, на жаль, що в цей момент у нас будуть грати обмеження. У нас будуть грати обмеження, тому що косинус пі ікс більше або дорівнює мінус одиниці, менше або дорівнює одиниці. Таким чином, така сама ситуація має в мене бути для правої частини. І коли ми це, цю нерівність подвоєно будемо розв'язувати, ми побачимо, що єдиним k є k дорівнює нулю. Тобто, якщо k дорівнює одиниці, ми вискакуємо більше одиниці, якщо k дорівнює мінус одиниці, ми вискакуємо за мінус одиницю і все. K дорівнює нулю. Таким чином, ми отримаємо косинус пі ікс дорівнює одна десята, пі ікс дорівнює плюс або мінус арк косинус однієї десятої плюс два пі ем. М у нас не було? Не було. Де m належить z. І ми з вами маємо першу гілочку. один на пі арк косинус, першу серію, плюс два ем, де m належить z. Ну тут ще це пі, їх багато. До речі кажучи, потім це рівняння війшло в одну з моїх книжок, але ну, ну, розв'язувати не дуже приємно. Велика ймовірність помилитися, помилка пов'язана саме з уважністю, в тому числі. Наше друге рівняння, яке ми маємо продовжити, після відповідних ділень і множень ми отримаємо косинус пі ікс Дорівнює, підглядаю, одна друга плюс шість п'ятих n, де n належить z поки що. Поки що. І далі нас чекає те, що ми повинні на n накладати обмеження. І для даного випадку у нас є два n, що підходять, мінус один і нуль. Тут два, так автори склали, автор не я. Тому давайте розглядати по черзі. Якщо n дорівнює мінус один, косинус πx це мінус сім десятих, тоді πx це плюс або мінус арк косинус мінус сім десятих плюс два пі p, наприклад, потихенечку літери <laughs> латинського алфавіту закінчуються. Плюс-мінус один не пі арк косинус мінус сім десятих плюс два пі, два пі, да, не пі, а p. Ось. І якщо n дорівнює нулю, тут найкраща ситуація. Косинус πx дорівнює одна друга. Ми нарешті попадаємо на табличне значення. Πx дорівнює плюс-мінус арккосинус однієї другої, тобто це шістдесят градусів, це π на три, плюс π, не знаю вже якась літера, два пі ел, перепрошую. І тоді х дорівнює плюс або мінус одна третина плюс пі ел, де L належить z. Отже, ми у відповіді маємо, я буду підглядати. Спочатку ми мали плюс-мінус один на пі арк косинус одна десята плюс два ем, де m належить z. Потім ми мали плюс-мінус один на пі арк косинус мінус сім десятих плюс пі пі, де p належить z, і нарешті наостанок плюс-мінус одна третина плюс пі ел, де L належить z. Хороше рівняння, цікаве, корисне. Ну, я, я б, звичайно, не для ЗНО, не для ен ем те, але на якій-небудь би олімпіаді другого рівня, можливо, я б таке дав, чесно кажучи. Тому сподіваюся, що ми знаходимо в моїх старих зошитах щось цікаве і корисне. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.